Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Кривий Ріг передає всім привіт! Сьогодні буде моє відео за зелену броділовку. Це дуже хороша добавка до підкормки наших рослинок. І я вам сьогодні покажу, як же я роблю зелену броділовку. Показую, у нас є кропива, зелена, гарна кропива, це азот, який додається, і щавель. Ну, я консервувала сьогодні щавель на зиму і е, залишки, які там стволики, там деформовані листочки, ну таке. І е, зібрала у відеречко і будемо кришити і робити ж зелену броділовку. Що ж сюди входить? Ну, ви, це ваш вибір, що ви будете додавати. А я просто, ну, рекомендую е, ну, вам використовувати такі, ну, будемо казати, інгредієнти. Значить, я роблю, як ви бачите, вже кропива, щавель, це ємкість, ну, ви, ви як хочете, у вас є більша, менша, ну, це вже ваш вибір. У мене, наприклад, там десяти-п'ятнадцятилітрове відеречко пластмасове темне, значить, ємкість з водою, це ємкість, ну, де я буду дріжджі розколочувати в тепленькі водички. Ось дріжджі, це не реклама, вибачайте, це не реклама, просто те, що я купила ну, в магазині, те є свіженькі, м'які дріжджі, ну і цукор. Так що будемо, буду я зараз подрібнювати, значить, кропиву і щавель, і буду вам далі показувати. Хочу вам же ж показати, ну, якими частинками я, ну, подрібнюю. Обов'язково рукавички, тому що кропива, ви ж знаєте, щипається. Значить, я брала сікатор, рукавички, і ось я взяла кучку, подрібнила, значить, кропиву. Ну, бачите, кусочками такими листочки подрібнила і кропиву так подрібнила. Ну, і все, подрібнила ж щавель. Тоже, ну, ну, рекомендація, чим, ну, меншими частинками ви подрібните, тим швидше вона заброде, ну і швидше ви будете додавати, значить, ну, до поливу рослинок наших. Ну, подрібнюємо далі.
Продовжуємо. Значить, набрала я, ну, нарізала і наклала у відро е, щавель, це ж щавлева кислота, це дуже гарно. Ну і кропиву, це ціленька ще, ну це для другого відеречка. Е, значить, ось о, набираємо десь, ну, шістдесят-сімдесят процентів зелені накладаємо у відро, тому що воно як буде бродить, то гуща буде підніматися, а нам же ж треба раз е, в сутки, нам треба, ну, паличкою, ну, помішати. Значить, дивіться, я набрала в ємкість, ну, взяла баночку е, двохлітрову, ну, по літру, значить, ну, дрожжі розколачую, дивіться, взяла двохлітрову баночку, ось поламала дріжджі, ну, і ось, бачите, цукор. Е, я, значить, використовую, ну, беру таку пропорцію, значить, якщо тут два літра, я беру, значить, чотири столових ложечки. Ну, на літр я завжди беру, значить, одну, дві столових ложечки, а так беру на двохлітрову баночку, ну, чотири ложечки. Все. І будемо тихенько, ну, розколачувати, ну, щоб же ж баночку не побити. Значить, я зараз розколочу і ми будемо заливати у відеречко. Зараз продовжимо. Так, я вже розколотила в баночки дріжджі з цукром. Ну, ви ж знаєте, дріжджі люблять солоденьку водичку. Розколотила і будемо заливати, значить, в, ну, в відеречко. Ну, я на десятилітрове відеречко лью літр, ну, цього роствору, значить. І потім зараз зальємо, ну, дольємо, значить, водички. Ой. І заливаємо водичкою. Так, трохи мені не хватило, я зараз, ну, добавлю водички і вам, ну, допокажу. Ну, донесла я водички ще, зараз долью. Так, доливаємо водички, ну, вісімдесят процентів відеречка, з урахуванням того, Що воно ж буде бродить, і от та шапочка е, бродільна, вона ж буде ж, ну, підходити, щоб воно у вас не вибігло з відра і не побігло до сусідів. Е, що я хотіла вам ще сказати? Я добавлю, а то вже ваш вибір, у кого є, а у кого немає. Я добавляю ще, ну, вибачайте за таке слово, іскременти птиці. Ну, для покращення, ну, азоту. Так що зараз я добавлю, ну, не хочеться, ну, показувати. Я добавлю, перемішаю і поставлю на місце, ну, я вам рекомендую поставити, ну, в кінці ну, своєї ділянки, там, чи на дачі, чи в приватних, ну, в наших же ж будиночках, в кінці дільниці, огороду, тому що, ну, ви знаєте, як воно починає бродити, ну, виділяє не дуже гарний запах. І щоб, ну, вам не доноситься цей запах, то ставте в кінці, в кінці там свого огороду чи дачі. Так що зараз я добавлю все, поставлю і вам, ну, покажу. Я вже принесла в кінець свого огороду, поставила, бачите, відеречко накриваю кришечкою. Ой, підождіть. Спочатку, ну, старою такою пластиковим кусочком. І ставлю, ну, утяжелитель, кирпичик. Все, вибачте, ну, грязнувате, ну, нічого. Тобто ми поставили ось відеречка в кінці огороду, перемішали, воно буде бродити. Ну, дня чотири потрібно, щоб воно бродило. Один раз рекомендую в сутки брати, ну, паличку, яка вам там удобно, і перемішувати, бо, ну, шапочка така бродільна, підходиш, ну, от этой нарізаної травички, і її треба перемішати, щоб воно, ну, краще бродило. Так що щас ще порекомендую. От хотіла вам показати на прикладі, от у мене ось лохина, да? Є здоровий, бачите, кущик гарний. Ну, правда, в цьому році е, мало ягідки. Тому що ви ж бачите, які були перепади з е, температурою. Ось от теж такий середній е, кущик, зеленкуватий, там відростає.
Але є і другі кущики, які потребують додаткового отакого, ну, кислотності щавельної, азотної добавки. Бачите, ну, я вважаю, що краще отаке природнє добавка. Бачите, воно кущик, ну, слабенько розвивається. І, бачите, ось я вчора поливала остатки, кусочки, ну, щавельних паличок і кропиви. От він потребує додаткового такого природнього, ну, добавки. Так що, що я вам рекомендую і бажаю, будь ласка, робіть, готуйте отаку броділовку зелену, допомагайте нашим рослинкам, і вони вам щиро подякують своїм плодоношенням, видом. Дякую вам за перегляд. До побачення!